Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Росія вдарила в саму суть статуту ООН. Таку заяву зробила представниця США в організації Лінда Томас Грінфілд. Так вона відреагувала на цинічний виступ чільника російського МЗС Лаврова. Він відкрив засідання Радбезу, бо цього місяця Ерефія там головує.
Mr. President, allow me to start my remarks with a few words on Sudan.
Вкотре намагався виправдати збройну агресію проти України, поскаржився на НАТО і спробував виправдати геноцид, який чинить Росія.
Войны. Россия прекрасна, а может быть, еще более черты. Как вежливый председатель, я, несмотря ни на что, To
Вкотре лунали наративи про київський режим. Брехню так званого дипломата засудили представники Британії, Сполучених Штатів, Швейцарії, також генсек ООН Антоніо Гутереш.
Как вежливый председатель, я, несмотря ни на что, поблагодарил представителей Соединенных Штатов и предоставлю слово представителю Соединенного Королевства.
Окремо зі спільною заявою виступили посли 27 країн ЄС. Вони назвали виступ Лаврова цинічним, засудили дії країни-агресорки і закликали негайно вивести свої війська з України.
Ambassadors of the European Union. And we want to make a statement in relation.
But it's impossible to ignore the giant elephant in the room, Russia.
Неможливо ігнорувати гігантського слона в кімнаті – Росію. Росія, ініціатор сьогоднішнього засідання, присвяченого захисту статуту ООН, вдерлася до своїх сусідів в Україні та завдала удару в саме серце статуту.
Russia, the convener of today's meeting, invaded its neighbors in Ukraine and struck at the heart of the UN Charter.
До цього вона постійно порушувала загальнолюдські права й основні свободи, як за межами своїх кордонів, так і всередині них.
And Russia, time and time again, has violated universal human rights and fundamental freedoms, both outside and
Ще 690 рашистів покрокували до пекла минулої доби. Загалом від початку Великої війни слідом за руським кораблем українські захисники відправили вже 187 770 російських військових. Не дорахувалися загарбники ще 5 танків та 12 бойових броньованих машин. Подбали наші воїни й про утилізацію 14 артилерійських установок ворога та 2 систем ППО. Щистили український повітряний простір. У понеділок приземлилися 24 ворожих безпілотники. У військовому автопарку росіян теж зміни. На купу металобрухту перетворилася 31 автівка та 6 одиниць спеціальної техніки ворога. Бахмут та Мар'їнка залишаються найгарячішими точками фронту. Там тривають найзапекліші бої. За даними Генерального штабу, окупанти зосередили свої зусилля на трьох напрямках – Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. Загалом впродовж минулої доби наші воїни відбили там 43 ворожі атаки. Водночас ворог будує укріплення на Куп'янському напрямку і продовжує обстрілювати населені пункти поряд із лінією зіткнення. Активізувалася ворожа авіація. У понеділок рашисти завдали 62 авіаційних та 6 ракетних ударів по українських територіях.
В епіцентрі жаху війни. День, коли окупанти заговорили про оточення Бахмуту, наша знімальна група заїхала до міста. Тож цей факт, а також матеріали з гарячої точки спростовує будь-які вкиди ворога. Запеклі бої в Бахмуті та довкола нього тривають і досі. Українські воїни продовжують героїчно боронити кожен квартал міста. Репортаж із передової від нашої Євгенії Китаєвої.
Дорога життя. Так військові, які б'ються за Бахмут, називають проміжок траси, який веде до міста. Окупанти докладають багато зусиль, аби взяти трасу під власний контроль і зламати логістику українських оборонців. Дорогу постійно обстрілює ворожа артилерія.
Главное двигаться, не останавливаться.
Чого?
Ну, потому что по стоячей мишени попасть легче.
Ми їдемо на броньовику, ніяка інша автомобільна техніка цією дорогою не їздить. Розбите і палаюче місто попереду. Водій додає швидкості.
У нас была недавно ситуация, когда нас рисовали и именно стреляли по нам. И путем переменного характера движения автомобиля мы избежали попадания по нам. Осколки только по машине сыпались, и все.
Руйнування у місті збивають із пантелику. Картинка, яку бачиш, переносить тебе у фільм про постапокаліпсис. Але нині це тут, у Бахмуті. Бахмут вдень виглядає набагато страшніше, жахливіше, тому що вдень можна побачити всі ці руйнування. Обстріли не припиняються, ми чуємо виходи, свист, розриви, стрілянину і стрілецької зброї. Тобто працює все наявне озброєння, яке є і у наших військових, і у ворога. Тактика окупантів проста – розбити кожну будівлю, за яку могли б зачепитися українські захисники. Це означає повністю зруйнувати все. У Бахмуті немає жодного безпечного місця. Цивільна інфраструктура вже давно повністю зруйнована. Ось, будь ласка, ще одна квартира. Те, що від неї залишилося. Ванна повна кірпічів. Ну, якось так. Бахмут зараз найгарячіша точка на фронті. Дуже щільно супротивник веде вогонь з артилерії, ракетами. Стрілецькі бої тривають постійно.
Добрі раночки. Пересуватися містом складно. Прикриттям слугують стіни недоруйнованих будинків. Тиск окупантів на такому невеликому шматку фронту надзвичайно величезний. Росіяни вже давно задіюють у боях за Бахмут не лише вагнерівців, а й кадрових військових. Через величезну навалу живої сили ворогу часом вдається просунутися на якісь десятки метрів. Утім, закріпитись окупантам важко, тож контроль над вулицями, ба навіть будинками переходить із рук в руки.
Постійні обстріли з різних РСЗО, САУшек. Постійно обстрілюють. Ну, по будинкам самі бачили. Беруть вони числом особового складу свого м'яса, так званого, і потихеньку продавлюють.
Росія втрачає величезні сили своєї піхоти за мізерні завоювання. На відміну від українських сил, які мають високу мотивацію боротися за свою країну, росіянам бракує лідерства і волі. Та й просуватися ворогу надто складно. І бійці пояснюють, чому.
Зараз фронт в Бахмуті дуже звузився. Тому насиченість військ, як їхніх, так і наших, стала в рази більше. При таких якби условіях просуватися стало їм важче, тому що кожен сантиметр нашої землі захищає чоловік, наш чоловік.
Уже кілька місяців місто залишається епіцентром бойових дій. Експерти й аналітики бої тут називають найкривавішою битвою піхоти. Українських піхотинців прикриває артилерія і танки. Екіпаж танкістів-холодноярівців, з якими знайомимося у місті, виконує і інші задачі.
Наприклад, витягнути техніку. Були випадки, коли заптурили нашу беху, ну, вона не згоріла, і потрібно було поїхати на участок, який прострілили птуром, витягнути її.
Працюють хлопці на трофейних танках. Їх здобули у бою ще рік тому на Сумщині. Тепер ці панцерники нищать ворога у Бахмуті. Цього року федерація відмінила свій танковий біатлон. Звісно, говорять про те, що це з огляду безпеки. Але насправді ми знаємо, що вони просто дуже багато втратили своєї техніки, танків тут у війні з Україною. І дуже багато їхніх бойових машин було затрофейно нашими військами. От, власне, оцей Т-80 теж трофейний. Фронт, як і всі українці, очікують рішення про контрнаступ. Та коли він буде, знають хіба що кілька людей в країні.
Про контрнаступ знає тільки дядя Валера. Більше про контрнаступ не знає ніхто. Треба відвоювати наші території. Навіть якщо контрнаступ буде не на Бахмутському направленні, а там на Запоріжжі або на Херсонському направленні, то нам стане трішечки легше. Тому що Тим кацапам прийдеться двигатись. Одні під землю, а другі в мішок. А як? Ви що, не знаєте, як вони рухаються?
Та поки що Бахмут продовжує героїчно оборонятися, витримуючи штурми, нальоти ворожої авіації і нескінченні артилерійські обстріли. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.
І нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт ми їдемо із гостинцями для ЗСУ, і все завдяки вам. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні, і так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. Ну, якщо ви глядач п'ятого за кордоном, чи вам взагалі легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, то це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума для нас важлива. 18 населених пунктів Харківщини під ворожим вогнем. Через артобстріл Дворічної загинула місцева, повідомляє ОВА. Ввечері загарбники били міномети по Вовчанську, там минулося без постраждалих. Через запитання про те, чи належить Московський патріархат до Російської православної церкви, Онуфрій назвав журналістів п'ятого ворогами України. Хоча конкретної відповіді предстоятель УПЦ МП так і не дав. Натомість деякі парафіяни відкрито заявили, що канонічно ці церкви досі взаємопов'язані. На тлі виселення московських попів із Києво-Печерської лаври на території самого заповідника не вщухають дискусії та суперечки. Чим запам'ятався день вчорашній, Лідія Середюк розповість.
Спокійний сонячний понеділок у Києво-Печерській лаврі. Майже місяць, відколи Московський патріархат перебуває у її стінах незаконно, адже договір оренди розірвали ще 29 березня. Та для представників УПЦ МП це не привід покидати державну власність. Від спілкування з журналістами на цю тему переважна більшість вірян відмовляються.
Бажаєте з нами поспілкуватися трішечки?
П'ятим каналом не хочу.
Саме з п'ятим каналом не хочете? Добре.
Один із небагатьох вірян, хто погоджується говорити на камеру, аналізує взаємовідносини між українською та російською православними церквами. Розповідає, формально РПЦ нібито не впливає на УПЦ МП, чого не можна сказати про канонічний зв'язок.
Богословськи ми зв'язані, тому що якщо так, якщо
З РПЦ. А бачите, є такий зв'язок все одно.
по мірським законам, по законам ми відділились від російської церкви.
А в духовному, містичному плані, а церква – це є містична організація, не тільки земна установа, а й містична. Ми є разом, тому що Господь неділимий.
Згодом на місце уже традиційного богослужіння Московського патріархату приходить їхній предстоятель Онуфрій. Дякує вірянам за присутність і прямує на територію лаври. Дорогою намагаємося запитати його особисто, чи має УПЦ МП, яку він очолює, канонічні зв'язки з РПЦ, яка благословляє окупантів вбивати українців.
Христос Воскрес! Можна поспілкуватися з вами? Ой, нас одразу відтискають від Онуфрія.
Попри спроби завадити П'ятому каналу озвучити наболіле українцям питання, нам таки вдається підійти до митрополита ближче.
Чи досі зберігаєте канонічний зв'язок із РПЦ, адже є 16 православних церков, в диптиху УПЦ МП немає.
Дівчинко, а ви хто будете така?
Журналістка П'ятого каналу.
Замість відповіді отримуємо звичні з боку і духовництва, і вірян Московського патріархату звинувачення на нашу адресу.
Чому ви не відповіли на моє запитання?
Чому ви не працюєте на державу?
Ми працюємо задля української держави.
Ви вороги української держави.
Ні, ми не вороги. А чому ви не відповіли на наше запитання?
Провокаторша довбана.
Дякую. А аргументуйте, будь ласка, чому провокаторка? Чому ж провокаторка? Скажіть, будь ласка.
Після гострого діалогу Онуфрій прямує на територію Києво-Печерської лаври, а за ним його палкі прихильники, що вирішили заступитися за митрополита, образивши медійників п'ятого. Така поведінка теж відповідь. Вона красномовно свідчить про те, що московський патріархат уникає теми належності до російської церкви. Щонайменше здивований такою реакцією Онуфрія та вірян Петро, що традиційно приходить до лаври висловити незгоду із тим, що вона досі окупована філією РПЦ в Україні.
І це виглядає ось так. Він пройшов, за ним пройшли оця його свита, челядь, і своїми цими фразочками, посиланнями. Це виглядало як шипіння змій і як щось не дуже-дуже абсолютно не святе в цих святих стінах.
Незручні для керівництва московського патріархату запитання починають ставити і самі віряни цієї церкви.
Чи надіслав синод мирні грамоти до предстоятелів усіх помісних православних церков про вихід УПЦ зі складу РПЦ і чи розпочав з іншими помісними церквами переговори про визнання повної автокефалії УПЦ та врегулювання свого канонічного статусу?
А на що ці грамоти насилати?
А як це?
А як це? А звідки ви дізналися, що ці грамоти треба насилати? І що?
Святі отці запитують у вас.
А що вони запитують це?
Та серед святинь із тисячолітньою історією від прихильників УПЦ МП лунають слова на захист російського патріарха.
Весь час була Руська православна церква. Весь час був патріарх.
Руська, а яка в нас руська має бути?
Весь час був патріарх.
Яка в нас в Україні руська має бути?
А тепер вам патріарх став враг. Нет, нет, извини.
Кирил враг. Кирил враг. Ви від нього самі відмовились.
Давай поправ. Молитва тут должна бути, і музея тут не должно бути. От як хочете. Як хочете, ми помрем і все рівно оживем, у 10 разів більше оживем, сядемо вам на шию невидимо і все рівно будемо одне й те саме кричати.
Попри спротив і неприязне ставлення вірян УПЦ МП до тих, хто вимагає виселення московського патріархату з історичної частини Києва, до лаври й надалі приходять активісти. Водночас продовжує роботу комісія Мінкульту, що оглядає пам'ятки, фіксує, в якому вони стані, та повертає спадщину України у її законну власність. Лідія Середюк та Олексій Іванченков, 5 канал.
Вперше у нічний час на Прикарпатті провели масштабні спеціальні навчання. Близько сотні професійних рятувальників із 20 областей України спільно із іноземними інструкторами вчилися ліквідовувати наслідки складних дорожніх аварій у темну пору доби. Як усе відбувалося, бачила Ольга Рега.
Один із епізодів навчань – машина перекинулася на дах, а всередині дорослі та дитина, які потребують допомоги.
За легендою, у нас дві особи знаходяться всередині. Це водій з зажатими ногами в педалях і дитина в дитячому кріслі.
Короткий інструктаж і рятувальники беруться до роботи, фіксують автомобіль, щоб уникнути подальшого руху. Оскільки всередині машини є потерпілі, рятувальникам нагадують правила домедичної допомоги.
То якщо ми працюємо з пацієнтом в свідомості, перше, що ми робимо, ми благаємо його не рухатись, тому що в нього може бути травма хребта.
Також рятувальники відпрацьовують дії у разі аварії з лобовим зіткненням, з боковим ударом автомобіля та потраплянням легковика під причіп вантажівки. Відпрацьовували навички рятувальників як професійні співробітники ДСНС, так і пожежники-добровольці. Пан Матіас – німець за походженням, але вже багато років мешкає в українському селі і є членом добровільної рятувальної команди.
Гарно, крута організація, професійні, дуже компетентні інструктори. Тут різні варіанти після аварії, як люди із машини рятувати, як робити. І вищий рівень. Мені дуже подобається і дуже корисно для нас.
Раніше такі навчання проводили у світлу пору доби, у темряві вперше.
Так як наша служба працює 24/7, ось, і особовий склад виконує свої обов'язки в будь-якій пору доби або пору року, ось тому це був цікавий досвід і Такий захід не проводився ще, ну, взагалі навіть ніде в Європі. Тобто ми були його започатківцем, ну так, започаткували його.
Участь у навчаннях також узяли курсанти вищих навчальних закладів ДСНС та представники добровільних пожежних підрозділів із Прикарпаття. Зізнаються, для них було багато нового.
Відпрацювали участь на двох модулях: це при боковому зіткненні та при ДТП зіткненні з фурою. Чесно, багато чого нового для нашого училища, саме для курсантів це вперше такі масштабні навчання. Дізналися набагато більше про тонкощі та нюанси проведення аварійно-рятувальних робіт при ДТП та отримали нову практику при роботі з аварійно-рятувальним обладнанням.
Рятувальники наводять невтішну статистику. Щороку на дорогах України гинуть понад 3 тисячі людей, а щодоби травмується більше 90. Ольга Рега, Андрій Гаргара, Івано-Франківськ, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна», тому не перемикайтесь.